Україна більше витрачатиме на науку. Нардепи планують змінити видатки для Міносвіти, і вже з наступного року вони зростуть на 20%. На що саме підуть гроші і як це допоможе побороти ворога, з'ясовувала наша Ірина Кондрачук.
На цих кадрах бій винятково дронами. Безпілотник камікадзе наздоганяє вантажівку окупантів. Тут же помічає ворожу піхоту.
Падаємо туди.
В окуповані будівлі чи у вириті бліндажі всюди, куди не дістає артилерія, долітають швидкісні квадрокоптери.
FPV в середньому можуть розвити за 4-3 секунди до 200 км на годину.
Тому найоперативніші розвідники стають ласою ціллю для ворожої РЕБ. Тим часом у столиці на симуляторі літає юний науковець Андрій. Каже, що знає, як вберегти квадрокоптера розвідника.
Чим ось ця ваша розробка відрізняється від всіх тих, які працюють?
В ньому є така карта пам'яті, як чорна скринька в літаку. І благодаря цьому дрон, коли РЕБ-робота працює, дрон може повернутися на те місце, з якого його запустили.
Зазвичай родичі цього безпілотника подібного не вміють, тому ми і втрачаємо FPV-пташок з граями, а це сотні тисяч доларів.
Якщо ми говоримо за дистанційно керовані апарати, там дороге все апріорі. Нам треба засоби, обладнання, інструментарій для того, щоб ці дослідження проводити.
Підтримати молодих вчених і їхні розробки обіцяє Міносвіти. У наступному році на науку витратять на 2 мільярди 200 тисяч гривень більше, ніж цьогоріч. За дорожньою картою урядників 140 мільйонів гривень виділять на проєкти науковців не старших 35 років. 610 мільйонів гривень отримає Національний фонд досліджень України. Ще 557 – Антарктична станція «Академік Вернадський». 918 мільйонів гривень перерахують на університети і більше 100 мільйонів гривень на стипендії та гранти в галузі освіти і науки.
Це трохи вбиває сенс грантів, бо їх повинні давати міжнародні фонди, різноманітні компанії. Важливо лише, щоб ці кошти йшли на те, щоб вчені, які цим займаються, мали змогу більш якісно винаходити якісь нові методи нищити ворога.
Серед базових пріоритетів держави – розвиток оборонки, стабільна робота енергосистеми, реабілітація військових, а ще розмінування територій та боротьба з екологічними наслідками війни.
Основні державні служби формують запит, а вчені, команди вчених приходять на ці проблеми зі своїми варіантами рішень, і найкращі з них отримують фінансування.
Саме через тендери, які запустять навесні 2024-го. Тим часом юні науковці масово перелаштовуються на потреби країни у війну.
Стали подавати свої роботи на ті розробки, які сьогодні потребує наша армія, наша оборонна промисловість, де вони можуть зробити вже сьогодні перші кроки, які завтра принесуть перемогу нашій державі.
Та щонайменше врятують життя, сподівається Андрій, бо ж безпілотники тепер не лише про розвідку чи удари по ворогу.
На дронах же ж людям привозили продукти.
Надихнула тебе ця історія?
Дуже.
Тому курсант після занять годинами скручує все нові деталі до квадрокоптера. А якщо з наукою не складеться, то після навчання стане до війська. Ірина Кудрачук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.